Добрий день, гуртківці! Сьогодні ми продовжуємо займатися за програмою дебати і тема «Всесвітній формат шкільних дебатів». Ми розглянемо золоті правила ведення дискусії, і я наведу вам зразок промови спікера ствердження. Золоті правила ведення дискусії. Перше правило толерантності. Виявляй терпимість до думок, поглядів, поведінки інших людей. Друге правило – це правило активного слухання. Уважно слухай інших. Третє правило чіткості. Чітко висловлюй свої думки, не змінюй тему. Четверте правило регламенту. Слідкуй за часом. А зараз зразок промови спікера ствердження. Доброго дня, шановні судді, опоненти. Вас вітає команда, назва команди. Да? Дозвольте вам представити склад команди. Я перший спікер. Запропоную кейс, веду перший та другий аргументи. Другий спікер веде третій аргумент, виступить із заключною промовою. І третій спікер, нагадую вам, що в нього є такий обов'язок гравця атакувати аргументи другого спікера і частково першого спікера сторони заперечення. І також він повинен захистити спростовані аргументи другого і частково першого спікерів боку ствердження. Сьогодні ми дебатуємо за резолюцією. Ця палата вважає, що потрібно контролювати дитячий інформаційний простір. Для ведення дебатів ми вводимо свій кейс. Мета. Чому ми захищаємо цю тему? Дитячий інформаційний простір має бути безпечним. Дефініції. Я нагадую вам, ми про це розмовляли на минулому занятті, що дефініції – це поняття, терміни до теми. І до цієї теми ми розглянемо такі поняття, як контроль, потреба, дитина, безпека, світосприйняття, цензура, інформаційна безпека і інформаційно-психологічна безпека особистості. Контроль.
Зміст цих понять. Контроль – це нагляд за об'єктом і підтримання його функціонування. Далі к дефініціям відноситься потреба. Потреба – це стан живого організму, людської особистості чи суспільства в цілому, що виражає необхідність у чомусь, залежність від об'єктивних умов життєдіяльності і є рушійною силою їхньої активності. Дитина. Конвенція ООН про права дитини від 20 листопада 1989 року у статті 1 визнає дитиною кожну людську особу до досягнення 18-річного віку, якщо за законом повноліття не настає раніше. Але пріоритет у цій сфері залишається за національними законодавствами. За статтею 2 Європейської конвенції про громадянство від 7 листопада 1997 року стверджує, що термін «дитина» означає або дитину, яка не досягла віку закінчення обов'язкової шкільної установи, або не досягла 15 років. Далі розглядаємо такі терміни, як безпека. Це такий стан людини, коли дія зовнішніх та внутрішніх факторів не призводить до смерті, погіршення функціонування та розвитку організму, свідомості, психіки та людини в цілому і не перешкоджає досягненню бажаних для людини цілей. Світосприйняття – це сприйняття зовнішнього світу через призму внутрішнього світу за допомогою своєї внутрішньої картини життя. Цензура. Що таке цензура? Це контроль влади за змістом і розповсюдженням інформації, друкованої продукції, музичних і сценічних творів, творів образотворчого мистецтва, кіно, фотоматеріалів, передач радіо і телебачення, веб-ресурсів. У деяких випадках, наприклад, приватне листування, цензура діє з метою обмеження або недопущення поширення ідей і відомостей, визнаних владою шкідливими, небажаними для неї або суспільства в цілому. Інформаційний простір. Що це таке? Це територія розповсюдження інформації за допомогою конкретних компонентів національної системи інформації. Вона повинна мати гарантовно правове забезпечення.
Далі. Інформаційно-психологічна безпека особистості. Належний рівень теоретичної та практичної підготовки особистості, при якому досягається захищеність її інтересів та гармонійний розвиток. Здатність держави створити умови для гармонійного розвитку і задоволення потреб особистості в інформації, незалежно від наявності інформаційних загроз. Гарантування, розвиток і використання інформаційного середовища в інтересах особистості, захищеність від різного роду інформаційних небезпек. Наші аргументи такі. Перший аргумент. Неконтрольована інформація спотворює світосприйняття дитини навколишнього простору. Другий аргумент. Неконтрольований інформаційний простір порушує психічний стан дитини. І третій аргумент. Інформаційний простір поєднаний із ризиками та небезпеками для життя і здоров'я дитини. Ні для кого не є секретом, що сучасний світ тісно пов'язаний з інформаційним простором, і ми не можемо заперечувати величезне значення інформації в житті кожної людини. Ще 200 років тому Натан Ротшильд зазначив, хто володіє інформацією, той володіє світом. Так, інформаційний простір – рушійна сила суспільного прогресу, але величезний потік різної інформації таїть в собі небезпеку, особливо для дітей. Отже, наш перший аргумент – неконтрольована інформація спотворює світосприйняття дитини навколишнього простору. Відомо, що провідні особистісні риси формуються протягом перших 5 років. Микола Амосов в своїх педагогічних роздумах «Здоров'я і щастя дитини» наводить спосіб визначення рівня свідомості, моральної вихованості малюка за визнанням ним типу авторитету. Перше, якщо сприймає силу як єдиний можливий авторитет, то рівень, на жаль, найнижчий, примітивний, тваринний. Найвища стадія – це визнання авторитету інтелекту, духовності, це здатність цінувати найвищі цінності – доброту, людяність, щирість. Замислимось, які особистісні цінності переважають сьогодні, які чинники впливають, який інформаційний простір навколо нас.
Попри заборону до 22-го года ефірний час заповнений бойовиками зі сценами кровопролиття, бійок, насилля, улюблені кіногерої Шварценеггер, Сталлоне, Ван Дам, костоломи, жорстокість стає стереотипом нашого часу, а скромність – пороком. Цікавою розвагою, навіть дитячою, стали фільми жахів, де героями є огидні монстри. Сміємось над грубими кінокомедіями, де треба веселитися, коли людина падає, страждає, потрапляючи у прикрі ситуації. Цікава інформаційна тематика дитячих мультфільмів – безглуздо бігати один за одним, бити по голові молотком і праскою, а герої просто вражають потворними квадратними обличчями, пустим бездумним виразом очей, позбавлені будь-якої особистості. Голова Національної експертної комісії з питань захисту суспільної моралі Василь Костицький наголосив за незбалансованості нинішніх новин, тобто здебільшого висловлюється насильство, вбивства і крадіжки, проте не часто повідомляється інформація про культурні події чи спортивні досягнення. При такій незбалансованості дитина, яка бачить тільки одну негативну сторону, починає вважати, що іншого життя просто не існує. Телеперегляд негативно впливає на підростаюче покоління, тому що неусвідомлене змінює його світосприймання. Отже, неконтрольована інформація спотворює світосприйняття дитиною навколишнього простору. Наш другий аргумент. Неконтрольований інформаційний простір порушує психічний стан дитини. Доводимо. Психологи помітили такі труднощі у навчанні дітей. Нерозвинута мова, учні погано читають, їм важко переказати текст. Творче мислення не розвинуте. Часто не можуть сконцентрувати увагу. Пасивні, байдужі, бездіяльні, схильні до агресії, прояви негативізму. А все це вплив телебачення, комп'ютера на психофізіологію, психіку та поведінку дитини. Смартфони недарма називають хворобою цивілізації, адже більшість дітей і дорослих свій вільний час проводять якраз перед екраном. Дитина, сидячи перед екраном смартфона, не має змоги діяти активно, тому після такого сидіння відбувається агресивний та непорядкований вибух накопиченої невитраченої активності. Творче мислення в такому випадку взагалі не розвивається, адже немає для цього головних умов – власної активності, уваги, живої зацікавленості реальним світом.
Отже, неконтрольований інформаційний простір порушує психічний стан дитини. Наш третій аргумент – інформаційний простір поєднаний із ризиками та небезпеками для життя і здоров'я дитини. Розглянемо, як впливає реклама на життя і здоров'я дитини. Реклама ж – рушій прогресу, невід'ємний атрибут нашого життя. Для більшості дітей взагалі є стресом. Тривожні діти стають невпевненими в собі, їм складно приймати рішення, у них коливається самооцінка. Агресивних дітей реклама озлоблює. Комп'ютерні ігри ж взагалі можуть бути джерелом деструктивної антигромадянської поведінки. Вони можуть приводити до спалаху необґрунтованої агресії, викликати залежність, подібну до наркотичної, а в тих або інших життєвих ситуаціях стати конкретним прикладом застосування жорстокості і насильства. Адже більше тисячі досліджень провідних інститутів і фахівців у галузі психіатрії свідчать про причинно-наслідковий зв'язок між насильством на екрані і агресивною поведінкою дітей. Насильство у іграх веде до сприйняття світу як місце, де панує зло і жорстокість. У дітей, які багато часу проводять перед комп'ютером, з'являються всі ознаки стресового стану, роздратованість, підвищена втомленість, головна біль, страхи, порушення сну, тривожність. Отже, ми довели, що інформаційний простір поєднаний із ризиками та небезпеками для життя і здоров'я дитини. Ну, а зараз, як завжди, до вашої уваги я пропоную таку притчу «Суперечка індіанських юнаків». Троє індіанських юнаків уже довго і гаряче сперечалися, але ніяк не могли дійти згоди, як правильно полювати на рибу. Один із них стверджував, що коли бачиш рибину у прозорій воді, треба підкрастися до неї і великим камнем ударити її по голові. Тоді вона буде приголомшена і стане легкою здобиччю. Ні, заперечував другий, рибину треба бити каменем у середину тулуба, і це переломить їй хребет, тоді вона не зможе рухатися і стане легкою здобиччю. І зовсім не так, палко перебивав третій. Треба підкрастися до неї з великим каменем і вдарити її по хвосту. Від удару в це чутливе місце її паралізує, вона не зможе рухатись і стане легкою здобиччю.
Вождь племені, спостерігаючи за цією суперечкою, сумом думав: ось зараз вони звернуться до мене, а ці юнаки – сини найбільш шанованих членів племені, кращого воїна, кращого мисливця і головного шамана. І якщо я прийму бік одного з їхніх синів, двоє інших образяться, і атмосфера в племені стане напруженою, а можливо і небезпечною. І ось юнаки, не вирішивши своєї суперечки, попрямували до вождя. Кожен навів докази свого підходу, і вони замовкли, сповнені поваги, чекаючи на відповідь мудрого вождя. І він заговорив: чи бачите, молоді люди, існує три типи риб. А зараз, любі діти, я пропоную вам розділитись на три групи, може на чотири, можна по дві особи в групі, по три, і закінчити цю притчу, наводячи в доказі свої аргументи. І на цьому сьогодні закінчую наше заняття. Бажаю вам вести діалоги якнайкраще, отримуючи від цього задоволення і бажання розвиватися далі. Щастя, здоров'я і мирного неба над головою. До нових зустрічей!